Я вже глядачам говорила про вашу, ознайомила, так би мовити, глядачів з вашою заявою вчорашньою про те, що блогери хайпують, так би мовити, збираючи на зброю, а забуваючи про, наприклад, протезування для бійців. І от, власне, хочу запитати, чи ця ваша публікація не була таким способом привернути увагу саме до вашого збору?
Ні, взагалі, ну, скажімо так, і до мого збору, і загалом, тому що я розумію ситуацію, я знаю, що зараз дійсно ніхто не думає вже про тих військових, які відвоювали своє, скажімо так, і, відповідно, не всі, звичайно, хайпують на дронах. І, знаєте, не те, щоб ніхто не замічає, всі замічають і знають про протези і про наших військових з ампутаціями, але ж кажу, не кожен дійсно хоче таким займатися, тому що, погодьтеся, це не є популярне питання. Про них не думає ні держава, про них вже не думають люди, да, вони співчувають, але якщо йде вибір, куди ж задонатити на перемогу чи на протезування військовому, то, звичайно, що більшість вибирає це, тому що вони вбачають більші перспективи, більшу надію. Все-таки ми люди егоїстичні, і само по собі ми не думаємо про інших, ми спочатку думаємо про себе, правильно? А про себе це означає думати про перемогу, а не про чиїсь біди.
Скажіть, будь ласка, де можна прочитати про умови вашого збору, як долучитися, якщо би були охочі?
Умови мого збору, вони є на моїй сторінці безпосередньо в Інстаграмі, там є пост, де і в текстовому повідомленні там все описано детально, і я своїми словами також розказую і показую, в принципі, що ми будемо розігрувати.
Якщо повертатися загально до теми війни, що кажуть іноземні колеги з фільмів для дорослих про війну? Чи розуміють вони, що вона триває ще, продовжує?
Чесно, в більшості як було байдуже на початку, так і байдуже зараз. Я практично ні з ким не спілкуюся. Для мене робота – це суто робота. Я приїхала, відпрацювала і на тому кінець. Тобто я ні з ким не спілкуюся. Звичайно, вони питають мене, як там справи, як там в Україні, але ми всі розуміємо, що це суто через там культуру спілкування, тобто і не більше того. Насправді їм не цікаво. Ми самі зі своєю бідою залишились.
А чи доводилося вам перетинатися в роботі з росіянами, з росіянками, які Не.
З росіянами у мене, типу, ну, категорично ні. <laughs> По причині того, я би не хотіла це говорити в ефірі. Ну, тобто чоловіки категорично ні, з жінками мені байдуже, тому що я вважаю, що це просто моя робота. Це те саме, як піти, скажімо так, ну, я не знаю, як на якісь спортивні змагання і, ну, ти ж не будеш тільки через те, що ти там змагаєшся з росіянкою, ти ж не будеш не брати участь в змаганні, правильно? Для мене це також свого роду конкуренція, показати, що я там краще за іншого, тому я з ними не проводжу час, не спілкуюся, моя робота знятися і піти додому.
Ну, от ви згадали про спортсменок. Наприклад, ми знаємо історію, що наші українські спортсменки, спортсмени не подають руки росіянам. Тобто у вас, якщо ви зустрічаєтесь з росіянкою, ви кажете, що ви особливо не спілкуєтесь, але чи немає якоїсь агресії, наприклад, з її сторони? Тобто, якщо ви спокійно, тобто як вони налаштовані?
Дивіться, у них взагалі свої проблеми, якщо чесно. Все, чим вони зацікавлені, і все, що їх турбує, це безпосередньо те, що їм важко отримувати гроші через свої російські карточки, а тепер їм візу потрібно відкривати там до... Ну, це те, що я чую, да? От, тобто це тим, чим вони зацікавлені, вони можуть мене спитати, а в тебе немає проблем, як заїхати зараз до Європи? Я кажу, ні, в мене немає проблем. І на тому кінець. Ну, тобто такі якісь пасивні розмови ні про що, і вони мало викликають в кожного з нас якесь, ну, <laughs> якесь бажання взагалі продовжувати.
З цього, що я бачу, ви активно взялись за таку волонтерську діяльність. Дуже багато волонтерів пізніше, наприклад, йдуть в політику. Чи ви не задумувались над такою кар'єрою в майбутньому?
Насправді мені і освіта моя дозволяє туди потрапити, але чесно, я не бачу, я насправді бачу дуже багато коментарів стосовно цього, і люди мені про це кажуть, що там от тобі би, напевно, пасувало і так далі, але я себе не бачу, тому що мені здається, що кожен, хто туди попадає, політика псує людей. Знаєте, мені здається, що не кожна людина, можливо, була насправді поганою до того, але коли вона туди потрапляє, то політика починає її псувати.
Давайте ще наостанок повторіть нам про те, де можна долучитися, як вас знайти, власне, в Інстаграмі, можливо, хтось не підписаний. І власне, на що донат, на що збираєте, чому цей збір важливий, хоча я це розумію, але от акцентуйте ще на цьому, щоб люди могли почути ще раз.
Так. Загалом, да, я можу дещо розказати, чому він саме важливий, тому що насправді до моменту, поки мені не пояснили всіх деталей і не ввели в курс справи, я сама, можливо, пасивно відносилась, тобто не вбачала в тому якоїсь важливої мети. Але насправді, коли ти починаєш розбиратися, то все стає на свої місця. Коли ти зустрічаєшся от конкретно з хлопцями, ти чуєш їхні історії, як все сталося. По-перше, в тому конкретно центрі, на який ми збираємо, там суто дуже складні випадки, від яких відмовилися всі решта відомі в Україні центри. Тобто там високі ампутації. Високі ампутації – це означає, що там взагалі немає руки, немає ноги, або немає двох рук, або немає двох ніг. А самий складний випадок – це коли немає двох рук і одної ноги, це є Антон Іванців. І, відповідно, за них ніхто не брався. І цей центр, він взяв їх під опіку. І щоб ви розуміли, вони перші запросили, чесно, не можу згадати, чи Швейцарія, чи Швеція, але от доктора-хірурга звітам відомого, який перший почав інтегрувати імпланти в кістку. Тобто його батько, він створив імпланти в зуби, бо тому що в мене самої є імпланти в зуби, і я знаю, що це таке. Тобто його батько створив імпланти, а його син продовжив діло, і тепер він, ну, чи в Швейцарії, чи в Швеції цим займається, але він приїхав в Україну на початку війни, тому що В'ячеслав Запорожець, засновник цього центру, він написав, дописався до цього доктора, і він відкликнувся, і він оці операції проводить безкоштовно. Тобто він приїжджає, він навчив наших лікарів, хірургів цим займатися, і під його наглядом проводяться оці інтеграції в кістку. І таким чином тоді можна приєднати протез, і тоді людина вже не просто буде з висячою палкою, яку надає тільки держава, а вона буде дійсно з рухомою рукою. І ці речі коштують дуже-дуже дорого. Тобто вони проводять операцію безкоштовно, але на самі речі, оці титанові імпланти, оце все потрібні дуже-дуже великі гроші. І це ми говоримо, ну, мільйони, мільйони, десятки мільйонів. Тому це важливо, тому що ці люди, вони, ну, їх стан особливий. І мені здається, що цей центр особливий, тому що вони взялися за дійсно особливих людей. І їх ніхто не фінансує.
І нагадайте ще просто свою сторінку.
Сторінка. Також в мене є основна сторінка, та сама акторка, там так і написано англійськими буквами, але зараз я на ній не сижу по певним причинам, тому там, в принципі, у мене є і відмічений мій другий зразу в профілі, та сама бекап, і відповідно там є зразу перший пост закріплений, де є вся інформація.